Доброго дня громадянам України. Ми хотіли наголосити на одному важливому пункті процесу мобілізації та демобілізації людей. Зокрема, щодо підвищення в лапках соціальних гарантій для осіб, які демобілізуються, та збереження їм їхнього робочого місця. Ми нічого не маємо проти соціальної гарантії у вигляді е, забезпечення права на повернення на робоче місце, з якого людина була призвана до лав Збройних сил чи інших військових формувань. Проте ми вбачаємо великі ризики для бізнесу мати обов'язок сплачувати заробітну плату для цих людей протягом вісімнадцяти місяців. Це вдарить перш за все по малому та середньому бізнесу, адже витримувати фактично чотири зарплати, втративши двох людей на фірмі, це доволі складно. Більшість із цих підприємств буде закрито або перейдуть на нелегальні форми оплати праці. Ми наголошуємо, що ідея забезпечення безпеки як громадян, так і держави, і обов'язок покладається в першу чергу на саму державу. Для нас ідея полягає в наступному. Ми пропонуємо державі забезпечити нормальну заробітну плату для тих людей, які виконують свій військовий обов'язок на фронті. Платіть людям достойну заробітну плату, і у вас будуть черги під військкоматами, які в такі тяжкі часи для країни мають проблеми, в тому числі і з безробіттям. Платіть вісімнадцять тисяч людям, які перебувають на фронті, і у вас будуть мільйони бажаючих вступити до ваших військових формувань. Не потрібно ховатися за спину бізнесу. Бізнес і так на межі, зважаючи на наявність військового конфлікту з Російською Федерацією. Окремо хочу зазначити про проблеми територіальної оборони, адже у нас багато хлопців, які записалися туди, вважають, що вони виконують свій військовий обов'язок, хоча це не так. Підрозділи територіальної оборони наповнені людьми, які хочуть відкосити від військової служби і перебувають там просто сплативши певну суму грошей, перебуваючи просто в списку цих підрозділів тероборони. З метою, щоб ці підрозділи тероборони запрацювали, а люди, які безпосередньо, відповідно до закону України про оборону, відповідають за це, а це голови облдержадміністрацій, мною та народним депутатом Семенухою було подано спеціальний законопроект щодо підвищення адміністративної відповідальності голів обласних державних адміністрацій у сфері реалізації норм положень закону про оборону у сфері територіальної оборони. І третє, подумати разом.
Треба подумати про те, що боєздатність і ефективність використання тих чи інших військових підрозділів є сумнівною на сьогодні, адже багато військових завдань не виконується взагалі. Ми пропонуємо подумати і президентові, і комітетові з питань безпеки і оборони над ідеєю запровадження військ... приватних військових компаній. Насправді ця ідея вже зреалізована, просто вона має форму підрозділів, які закріплені за тими чи іншими силовими структурами. Якщо це буде нормально, цивілізовано, з отриманням ліцензії, з отриманням, з проведенням перевірок таких військових формувань, зі зберіганням зброї окремо від цих підрозділів до моменту виходу їх на бойові позиції, це цілком цікавий і працездатний, дієздатний інструмент для збереження нашої територіальної цілісності. Дякую.